Відділів, один з дивним прізвищем Шумахер, другий з дивним прізвищем Шингольд.
Потім вже заберемо.
І от вони, я сам чув цю фразу, коли після одної наради він каже: "Слушай, я завтра тебя буду сильно ругать".
Нормально.
Наше відношення, <laughs> наша дискусія з Василем приблизно так зараз і виглядає. Я розумію, що від нас очікується щось таке. Ясна справа, що більша частина того, що я можу сказати, по суті, вже було сказано. З одної сторони, а з другої сторони, ми дійсно амбівалентні, бо в нас є якісь емоційне позитивне сприйняття як однієї, так і другої позиції, як не дивно. Але то є перша заувага до тої нашої дискусії. Друга заувага така є, що наша зараз політичні дискусії за цим столом, і не тільки за цим столом, але й наші семінари, скажімо, є абсолютно теоретичні, тому що публічної політики як такої в Україні вже давно нема. І в тому сенсі, як казав Черчилль, ця наша політика в Україні виглядає як боротьба бульдогів під килимом, тільки періодично викидають труп якого-небудь невідомого бульдога, і на тому все. Тобто, в принципі, це чисте теоретизування сьогодні, і не тільки сьогодні. Так і то треба сприймати, я так думаю. Але задамося чисто теоретичним питанням. Чи можливі якісь інші, інакші українські проекти? Бо коли мова йде про ЗУНР-1, ЗУНР-2, Закарпатська Україна 2, Закарпатська Україна 3, чи, наприклад, самостійний Крим, Республіка Крим, то насправді це якісь українські проекти, умовно українські в випадку, скажімо, Криму, але якби окремі. Хоч не хоч, тут дійсно хочемо ми того чи не хочемо, в тій реальній Україні, про що говорив Василь попередньо, ми будемо наштовхуватися на проблему сепаратизму. Тому що якщо там в якомусь 17-му, 18-му, 19-му році такої єдиної України як конструкції політичної не було, а як би ми зараз до цієї політичної конструкції держави України не відносилися, вона є. І так чи інакше, будь-які порухи в напрямку там, відділення Криму, Закарпаття, я не знаю, Чернівецької чи Чернігівської області, це кваліфікується як сепаратизм, якщо не в юридичних категоріях, то принаймні в політичних категоріях. Однак, яке можливе фрагментування України, якщо ми вже про це говоримо? Тому що зводити все до галицького сепаратизму, ну це дійсно, як було попередньо сказано нашим доповідачем, це дійсно лити якоюсь мірою воду, не якоюсь сильною мірою воду, швидше на млин Російської Федерації, котра в різний спосіб, якщо не реально, то принаймні емоційно, політично чи якось вербально хоче виштовхнути Західну Україну, чи вужче беручи Галичину з якогось загальноукраїнського проєкту, обговорення загальноукраїнського проєкту, участі в обговоренні, будь-якої участі в загальноукраїнському проєкті як такому.
Отже, як може фрагментуватися Україна? Якщо ми дивимося тільки на регіональний відхід якихось регіонів, це один підхід. Але крім того, не забуваємо, що Україна дійсно є поліетнічною країною, де, скажімо, в Криму чи десь в Чернівецькій області, чи в Закарпатській області є достатньо монолітні, достатньо мононаціональні регіони, котрі можуть фрагментнутися набагато ефективніше, ніж, скажімо, Галичина. В випадку якогось катаклізму політичного, якогось ослаблення центральної влади української. Хочеш, можна до цього так, сяк відноситися, можна це засуджувати, не засуджувати. Але і такі приклади вже, в принципі, в українській історії були. І певні території можуть бути взяті, так би мовити, під охорону в випадку якогось загальноукраїнського катаклізму. Не дай Бог. Звичайно, є ще інспірація ззовні. Ну, інспірація ззовні в основному стосується Криму в даному нашому політичному контексті. Інспірація, звичайно ж, відбувається з боку Російської Федерації. Але давайте задамо мову, задамося собі взагалі таким запитанням. Ну добре, інспірації там з Російської Федерації, ну добре, там якісь інші впливи. Але чому ми зібралися, достойні люди, обговорювати таку нібито загальну відсторонену, якусь зовсім вже теоретичну віртуальну проблему? Тратимо свій час. Я розумію, що під Новий рік тут у нас вже і солодке, і помаранчі, і так далі. І ми хочемо під Новий рік зібратися, надію, що ще буде коньяк. Це не для преси. Але що нас зібрали, чому ми постійно вертаємося до цієї розмови про якийсь там чи галицький, чи західноукраїнський проект? Тому що ми невдоволені такою Україною, саме такою Україною, яка вона є. Так само, як нею саме такою Україною, я більш ніж впевнений, невдоволені люди у Криму. Ну і я так думаю, що те саме невдоволення є по цілій Україні. Інше питання, що у них це невдоволення не трансформується в побудови, якийсь такий відхід в побудови там якоїсь Західноукраїнської Народної Республіки чи Кримської Республіки як такої. Вони цього відходу просто не мають. Ну трудно, щоб Полтавська область утворила собі якийсь там, ну, на жаль, часи Гуляйполя і батька Махна минули, коли вони нібито будували віртуальну якусь там країну і відсепаровувалися від решти країни такої. Хоча ніхто не сказав, що це повернутися не може. Отже, такою Україною то є перше. Друге, є певні естетські нурти, котрі, ну, це стосується більше нас в Галичині, напевно, котрі бавляться в ці речі. І зрозуміло, як в тому анекдоті. Ну, во-первых, это некрасиво. Отака <laughs> країна з отакими речами. Є ще найкрасивіше, є ще Біловис.
Нам не подобається в цьому всьому, і це теж сказав наш попередній доповідач, те, що де-факто Галичину через це виштовхування її з українського проєкту пробують усунути від вирішення будь-яких питань в цій країні. Будь-яких питань. Ну, зараз, в принципі, будь-які питання вирішує тільки Макіївський район Донецької області, зрозуміло, це теж така свого роду перверзія в другий бік. Але ця тенденція зрозуміла, це не подобається. І не подобається побудова українського проєкту, як ми його відчуваємо, як не українського проєкту, як ми його зараз, ну, традиційно осмислюємо. Тому що традиційне галицьке мислення, звичайно, це українська Україна. Ну, дуже часто воно стилізується дійсно в риторику 30-х років, риторику, котра така теж є глибоко поетична і до життя, ну, мале відношення насправді має. Тобто в прагматичному плані ми до цього питання не підходимо. Але задамо собі давайте таке просте питання. А чи життєздатні будуть ці проекти відсепаровані, всі, котрі я згадав, чи фрагментування України? Ну, скажімо, відхід якихось національних регіонів етнічних від України цілком життєздатний у випадку катаклізму, якщо він відбудеться в Україні. Взяття під те, що називається охорону, оборону анклавів етнічних чи Російської Федерації Криму цілком життєздатне. Але чи таким життєздатним є відхід регіональний, по регіону, ну, Закарпаття відійде, якась Буковина, але українська Буковина, Волинь утворить собі якусь там республіку, чи Галичина. Чи це життєздатно? На моє глибоке переконання, абсолютно не життєздатно, з огляду на кілька речей. По-перше, політична культура всередині цих наших регіонів практично мало чим відрізняється від політичної культури всієї України як такої. Звичайно, може по-різному відноситися до політичної культури по-донецьки, ну, але це, я думаю, цей період мине, але буде далі по-київськи, по-вінницьки, там, по-полтавськи. Від галицьких наших реалій воно мало дуже відрізняється. Подивіться на персоналі, які очолюють наші області, міста, за рідкісними виключеннями в стилістиці, ну, відовісько нензи і розпаче. На жаль. Жодного іншого результату, ніж той, котрий ми маємо вже зараз у великій Україні, ми не здобудемо. Якщо б були якісно інші еліти, якісно інше щось, то так. Достойний прелегент наш сказав, що дійсно після 45-го року сильно зачищали цю територію. Я не впевнений, що її зачистили аж настільки, що ми вже стали аж такими совєтськими, як є там за Збручом. Напевно, що не аж настільки, але дивлячись на наш провідний клас, котрий сплив, це як фракція, котра спливає на воді, на оливі, я не знаю на чому. Ця фракція виявилася абсолютно українською, радянською, соціалістичною, постсовковою. На жаль. Результат буде той самий. Друге.
Одною з причин, яка ніби не дає нам збудувати українську країну, є різнорідність України. От донецькі, от болгари якісь там, от тут румуни, от тут греки понтійські, ось тут, розумієш, росіяни в Криму і так далі. Їхній процентний склад в українському загальному такому пулі є такий-то. Але підіймемо чисто математично. Якщо ми від'єднуємо Західну Україну, і залишається в нашому місті Львові з 800 тисяч 100 тисяч росіян етнічних. Або депортовувати, або якось позбавлятися. В процентному вираженні національні меншини угорська, румунська, російська в Західній Україні будуть ще більшими і відігравати ще більшу роль, а і ту саму роль, що відіграють у загальноукраїнському проєкті. Ми цього не позбуваємося, ми не вирішуємо цього питання. Ми не стаємо моноетнічною якоюсь спільнотою. Це питання просто переноситься на містечковий, на нижчий рівень. Чисто математично. І тоді, коли є угорська меншина, її інтереси обстоює Угорська республіка перед державою 46 поки що мільйонною Україною, це є одна ситуація. А коли Угорська республіка 9-мільйонна відстоює інтереси угорської меншини перед ЗУНРом, котрий налічує 5-6 мільйонів, це є зовсім інша констеляція. Чи ми вирішили питання? Ми його зовсім не вирішили. Питання безпеки, убезпечення цього проекту ми вирішили? Ми його зовсім не вирішили. І знову ми повинні бути плюралістичним, знову ми повинні бути в рамках ЗУНРу будувати те саме, що ми будуємо в Україні, мати ті самі проблеми. Оточення, умовно кажучи, ЗУНРу 2, ЗУНРу 3, ЗУНРу 8 буде набагато потужніше в сенсі балансу сил, ніж оточення теперішньої України. Бо Угорщина, Польща, Румунія стануть неспівмірно більшими і важливішими для цієї маленької країни, яку нібито віртуально хтось може будувати. Тепер триваючі тенденції. Але тим не менше ми бачимо, що в нашій країні, попри наші естетські тут міркування в Галичині, і відбуваються реальні політичні процеси, котрі йдуть у напрямку підготовки України до її фрагментації. Ну, всі згадають зразу ж Крим, без сумніву, там і Російська Федерація працює, не тільки Російська Федерація, там є і російська громада, котра живе і котрій Україна не дала, мені здається, відповіді на дуже багато запитань.